Безбар'єрний доступ для жінок. За менш як 3 місяці на Хмельниччині відкрили три інклюзивні гінекологічні кабінети. Два в обласному центрі й один у Кам'янці-Подільському. Всі працюють на базі перинатальних центрів.
Цільовою групою цих кабінетів є жінки з інвалідністю, жінки з інклюзією, з хворобами цукровий діабет, надмірна вага, 60+. Тобто це основна категорія, ну і жінки ВПО.
Першим почав приймати пацієнток гінекологічний кабінет у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Лише у травні тут надали медичну допомогу 112 жінкам. Три з них – маломобільні. Сюди можуть звертатися і постраждалі від сексуального насильства за бажанням на умовах анонімності. Та, каже акушерка-гінекологиня Роза Білик, таких випадків ще не було.
Категорія хворих різна. І з району поступають до нас, бо ми обласний центр, і місцеві міські поступають люди. От. Ну і по швидкі доставляють, ну, різні є варіанти. І кровотечі, і з болями, різкими болями, гострими болями, і вагітності, і проблемні вагітності з групою ризику, і просто онкоогляди якісь є.
У міському перинатальному ще дообладнували кабінет, зокрема вбиральню. Проте перші два десятки пацієнток вже отримали тут допомогу. Особливість цього безбар'єрного простору в пологовому – він в окремому приміщенні. І приймати може будь-який лікар, тоді як в обласному постійно працює лише один гінеколог і акушерка.
Так як це був і раніше гінекологічний приймальний пункт, зараз в структурі приймального відділення він, то безбар'єрний доступ так само і далі з дверей, як зайти з вулиці, без порогів, так само без порогів аж до загального коридору стаціонарного корпусу. Там вже є грузові ліфти, якими жінка може транспортуватися як в гінекологічне відділення, якщо потрібно, якщо є якась, як в діагностичне, на УЗІ.
Усі три кабінети обладнали за кошти Фонду народонаселення ООН, Міністерства закордонних справ Данії у співпраці з благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї. Загальна вартість орієнтовно 1,5 мільйона гривень.
В перспективі у нас налагодження співпраці з медичних працівників, що працюють в цих кабінетах, з психологами, яких зараз проходять навчання щодо СНПК, сексуального насильства в умовах військового конфлікту. Троє психологів з міста Хмельницького, одна з Кам'янця-Подільського, одна з Красилова.
Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини. 33 канал.